Сезон блекаутів. Росіяни знову кидають десятки ракет і сотні дронів на українську енергетику, панове. Без світла опиняються одразу цілі області, але за все доведеться платити. Бумерангом на російські ТЕЦ та підстанції летять далекобійні дрони. Ну і, друзі, не лише дрони. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді радить росіянам звикати до життя без світла.
Мама, я боюсь. Там ТЭЦ взорвали.
Зухвалий десант під носом в окупантів. Спецпризначенці ГУР висаджуються із Чорного яструба просто на околицях Покровська. Але чи врятує це місто від повного захоплення, друзі? У ядерні погрози можна грати вдвох. Спочатку після польотів Ярса та Сінєви США запровадили нові санкції проти Москви. Ну а тепер, після погроз підводним Посейдоном і випробувань крилатого Бурєвєстніка, Дональд Трамп віддав наказ розпочати, друзі, власні ядерні випробування.
Росія знає, що у нас є атомний підводний човен, найкращий у світі, який перебуває прямо біля їхніх берегів. Вони не грають з нами в ігри, і ми з ними теж не граємось.
Друзі, ви на каналі Yanina Sokolova. Наша команда зібрала для вас найголовніші новини тижня, що вже минув. Ну і анонсуємо ключові події, які стануться от-от, щоб ви були в курсі і за ці 10 хвилин дізналися основне. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні відео і бути в курсі. Зробили? Давайте починати.
И пошел вниз. Добрий ранок називається.
Потужні вибухи по всій країні. Від фронтової Донеччини і до тилової Івано-Франківщини. Передостанній день жовтня ворог влаштував масований ракетно-дроновий удар. Основний приціл – українська енергетика. Львівщина – пожежа на Добротвірській теплоелектростанції. Десятки вибухів в Івано-Франківській області. Росіяни намагаються знищити Бурштинську ТЕС та Калуську теплоцентраль. Вінниччина під прицілом Ладижинська ТЕС. Кінець тижня, початок листопада, і внаслідок ворожих атак без світла опиняється вся Донецька область. Часткові знеструмлення на Запоріжжі, Харківщині та Чернігівщині. Але занурювати українців у темряву шкідливо для російського здоров'я. Командувач сил безпілотних систем Мадяр звертається до ворога. Каже росіянам, що блекаут – це не страшно, їм доведеться призвичаїтися. В ніч на 2 листопада в різних регіонах Росії під прицілом опиняються одразу 5 підстанцій. Зокрема, у Липецькій та Курській областях.
Загальна потужність ураженого обладнання понад 5 тисяч мегавольт ампер. Підстанції смажаться і на окупованих територіях, як в Алчевську, на Луганщині. Низку ударів фіксують камери дронів FP1. А потім відповідна реакція очевидців.
Пизда. Это пизда.
За день до цього військово-морські сили відпрацьовують Орловську ТЕЦ та електропідстанцію Новобрянська. Вони підтримували військові підприємства регіону. Тепер ворожа логістика порушена. У ВМС наголошують, на Росію полетіли не дрони, а крилаті ракети «Нептун».
Мама! ТЭЦ взорвали. Вон у меня видно, я засняла. Мама, я боюсь. Там ТЭЦ взорвали. Мама.
Вот так и живем.
Швидкі «Нептуни» блискавично гатять по Росії. Але якщо президент США погодить передачу томагавків, вони ще швидше опиняться в Україні. Мовник CNN стверджує, що після оцінки запасів Пентагон схвалив передачу американських крилатих ракет. Остаточне рішення за Дональдом Трампом. Втім, є нюанс. Висновок Пентагона з'явився ще до зустрічі президентів США та України 17 жовтня. І вже після цих переговорів Трамп встиг на загал повідомити, що питання томагавків поки що не на часі. Хоча останні опитування у США свідчать протилежне. Соціологія від The Wall Street Journal стосується американців-прибічників республіканської партії. Виявляється, що за передачу томагавків Україні виступають 63% опитаних. Ще 83% переконані, що Путіну необхідно протистояти. Ймовірно, завдяки такому настрою всередині США, зрештою, змінюється і політика щодо Росії. За тиждень до цього Трамп ухвалює жорсткі санкції щодо нафтових компаній, а вже тепер вирішив відреагувати на московські ядерні погрози. Кремлю було мало показових пусків міжконтинентальних ярсів та Сіневи. Росіяни вирішили заявити і про випробування крилатої ядерної ракети «Бурєвєстнік». Ну а ще урочисто спустили на воду новий атомний підводний човен «Хабаровськ». Він здатен нести підводні торпеди «Посейдон». За твердженням ворога, ця зброя може спричинити потужне цунамі і буквально змити берегову частину будь-якої держави. Погрози в бік Заходу лунають не лише від алко екс-президента Медведєва, але й від спікера Госдуми Володіна, четвертої людини у владній вертикалі Росії.
Создание «Буревестника» дало возможность провести испытания «Посейдона». Вообще нет равных этому оружию. И сегодня Те, кто за границей нам вредят, должны с поклоном готовиться идти к нашему верховному главнокомандующему. Только чтобы не применили это оружие.
США точно не налаштовані благати Росію. Трамп заявляє, якщо Москва хоче перевіряти власну ядерну зброю, тоді і Вашингтон негайно відновлює свої ядерні тести. У Кремлі такого повороту подій не чекали. Путінський речник Пєсков бурмотить, що це просто звичайні перевірки зброї, нічого такого, і аж ніяк не ядерна гонитва. У Білому домі натомість нагадують, що ще кілька місяців тому відправили до російських кордонів сучасний підводний ракетоносій.
They know we have a nuclear submarine, the greatest in the world, right off the shore.
Росія знає, що у нас є атомний підводний човен, найкращий у світі, який перебуває прямо біля їхніх берегів.
So, I mean, doesn't have to go 8,000 miles. They're not playing games with us. We're not playing games with them either.
Я маю на увазі, що йому не потрібно долати 8 тисяч миль, щоб до них дістатися.
We test missiles all the time, but, you know, we do have a submarine, a nuclear submarine.
Вони не грають з нами в ігри, і ми з ними теж не граємось. Ми постійно випробовуємо ракети.
We don't need to go 8,000 miles.
І, до речі, я не вважаю, що про це доречно говорити Путіну.
And I don't think it's an appropriate thing for Putin to be saying that, by the way.
Він повинен покласти край цій війні.
He ought to get the war ended.
Вона мала тривати один тиждень, але скоро завершує свій четвертий рік.
A war that should have taken 1 week is now in its soon fourth year.
Ось що він повинен робити замість того, щоб випробовувати ракети.
That's what he ought to do instead of testing missiles.
Путін не планує припиняти війну. Повна окупація Донеччини – це загарбницький план мінімум. Захоплення Покровська, який відкриває ворогу шлях до наступних міст Сходу – давня ціль окупантів. Накопичення російської піхоти в міських кварталах триває не перший день. Вулиці заповнені російськими дронами, які унеможливлюють логістику сил оборони. В центрі протидії дезінформації заявляють про складну, але досі контрольовану ситуацію.
FPV. Нема возможності. А, свистить. Нормально?
Як прийняли?
Да.
Сили оборони продовжують операцію Покровськ-Мирноград, тримають оборону, не дають додатковим штурмовим групам активно просочуватись і закріплюватись. Дуже багато дронів, дуже значна кількість ворога. Ворога плани вже зірвані, тому що ворог ставив задачу захопити Покровськ спочатку до кінця 2024 року, потім до жовтня цього року. Всі плани вже зірвані. Ворог втрачає низку людей і не може здійснити оточення. Але дуже важкі бої, друзі.
На командному пункті палаючого напрямку перебуває головком ЗСУ Олександр Сирський спростовує заяву росіян про повне оточення та блокування і щодо Покровська, і щодо сусіднього Мирнограда. Сирський зауважує, ворог намагається розрізати шляхи постачання, але комплексна протидія за участі усіх складових сил оборони триває. На нараді командирів присутній і начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. І це не випадковість. Згідно із заяв медіа, очільник ГУР особисто керує надзвичайно складною та зухвалою операцією. Західні журналісти поширюють відео, на якому спецпризначенці ГУР висаджуються з вертольота Black Hawk. Чорний яструб доправляє бойову групу просто на околиці міста. Російська пропаганда скригоче зубами, адже прольоти одразу двох українських вертольотів потрапили на камери їх сплячого FPV-дрона. Зреагувати ворог не встиг. Тож доводиться виправляти ситуацію інформаційно. Російське Міноборони звітує про нібито знищення всіх 11 бійців ГУР, яких зафільмували на відео. Нібито мають і сумнівний аргумент – відео з безпілотників «Камікадзе». Осінт-аналітики підтверджують, на цих кадрах дійсно локації Покровська, але верифікованих доказів, що ворогу вдалося знищити елітний український десант, немає. Джерела українських ЗМІ в силах оборони повідомляють, що гурівці і надалі проводять заплановані дії. Чи може висадка з чорного яструба змінити ситуацію для міста? Пояснення в етері Радіо НВ дає екс-працівник СБУ і консультант парламентського комітету з питань нацбезпеки Іван Ступак.
Місто Покровськ, воно майже в оточенні, ми повинні це розуміти. І всі ці дії, які вживаються Генеральним штабом, нашим військовослужбовцям, в тому числі і ГУР, це швидше за все спроба виграти трохи часу для того, щоб дозволити хлопцям та дівчатам, які перебувають, скажімо так, на дні цього мішка, якщо подивитися на мапу Deep State, як воно все розташовано, виграти для них трішки часу і допомогти з евакуацією, щоб вони могли пересунутися на більш захищені ділянки фронту і не потрапити в оточення, не бути знищеними. Тому, як на мене, моя така суб'єктивна оцінка, не йдеться мова про те, що там Покровськ втримали, росіяни відбили. Ще раз, це велика спроба виграти невеликий проміжок часу для стабілізації і для виходу наших військових з оточення.
Війна йде на всіх фронтах. ГУР працюють і в надскладних умовах міського бою в Покровську, і влаштовують не менш зухвалі диверсії та ліквідації в найглибшому російському тилу. Відплата дочекалася російського омонівця, причетного до звірств проти цивільних на Київщині в лютому-березні 22-го. Полковник Вен'ямін Мазжерін востаннє сів за кермо власної автівки у Кемерівській області за 3,5 тисячі кілометрів від України. Підрив воєнного злочинця зафіксований на камеру.
І ще один вибух, але тепер щодо логістики ворога. Раменський район, фактично це околиці Москви. Злітає у повітря нафтопродукт-провод «Кольцевой». Ним росіяни постачають дизель, бензин і авіапальне на потреби війська. ГУР демонструє закладені під носом росіян вибухові пристрої і яскраві наслідки підриву. Ну а наслідки для російських начальників в етері П'ятого каналу коментує військовий оглядач Василь Пехньо.
Я реально захоплююся тією роботою, яку робить головне управління розвідки. Це мінування було, тобто це диверсійні дії з боку головного управління розвідки. Це було закладено вибухівку прямісінько під носом в охоронців цього нафтопродуктопроводу. Зробити це все під носом у росіян і їхньої ФСБ, я думаю, що для них це просто дуже погані новини, що завтра там керівник служби ФСБ і охорони, вони відправляться штурмувати посадки під Покровськ за такі дії. А те, що роблять наші спецпризначенці, ну це просто фантастика.
Але що за тиждень, друзі, без уражених нафтопереробних та логістичних об'єктів? Зоряні війни в Туапсе, це Краснодарський край. Уражено нафтопаливну інфраструктуру морського торговельного порту. Цей термінал один із найбільших на всій Росії, наголошують у Генштабі. Джерела медіа повідомляють про роботу Центру спецоперацій «Альфа», СБУ та інших сил оборони. Зафіксовано щонайменше 5 влучань. Під ударом опинився і запалав один із нафтових танкерів. Місцева влада переконує, що це так впали уламки. Без питань. Уламок – непогана назва для нового далекобійного дрону.
Ой-ой-ой, вот это.
Да нет, тут прям над городом, там ты не увидишь ничего. Ебать, хуярят с пулеметов. О!
За 2 місяці дозволу на виїзд за кордон чоловікам віком від 18 до 22 років Україну залишили понад 100 тисяч людей. Це стверджують у британському виданні The Telegraph. Але, попри все, деякі діти, які зустріли повномасштабне вторгнення підлітками, зараз стають повнолітніми і ухвалюють власне рішення. Що робити? Стати до лав війська чи ні? Саме така історія відбулася в родині телеведучої Марічки Падалка та Єгора Соболєва. Їхній син Михайло сказав так і у 18 років вступив до лав ЗСУ. Я записала розмову із народним депутатом, айтівцем, журналістом, ну а тепер командувачем загону безпілотних систем ЗСУ. У мене була особиста розмова і впевнена, що для вас буде дуже вона цікавою. Ось тут вона. Подивіться, підпишіться, і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Дякую.